Формування пацієнта про процедуру пересадки волосся. Я погоджуюсь. Добрий день. Це ми зараз все поперевіряємо, щоб подивитися, там тиск, пульс, да, оце всі. Тихо, у мене нога велика.
Так, я вам пізніше.
Ні, та нормальні ці. Що, не красиві? Так. Що робить?
Е, лягайте, зараз поміряємо тиск, візьмемо кров на аналіз.
Лягаю.
Так, е, зробіть кулачок.
Зробив кулак.
İsim nedir?
Тарас.
Taras.
Да.
Ali. Fatih. Fatih.
А ти другою рукою. Ви можете сказати, в мене час від часу бувають просто висипи, оці як прищі. Ну, от і на лиці, ось бачите таке, отаке.
Да, да, да.
Але в мене ще оця дуже погана привичка, я можу трошки здерти.
Угу, пам'ятаємо. Рахую кількість графтів.
Buradaki kas hareketini görmüştür büyük ihtimalle.
Угу.
Kas sınırı burada başlıyor.
Угу. Коли ви піднімаєте брови, ось кордон м'язів закінчується ось в цій зоні. Тобто природня, ваша природня лінія має починатися з цієї точки. Лікар її відтворив відповідно пропорціям вашого обличчя. Щоб вистачило на пересадку і не пошкодити естетику на донорській зоні. Спочатку максимальний фокус роблять на фронтальній частині від нижньої лінії до тім'я, три з половиною тисячі графтів туди необхідно.
Да.
І тисячу графтів вам загустять маківку. Якщо у них вдасться взяти більше, ніж чотири тисячі п'ятсот графтів, тоді вони сюди ще більш щільності. Форма, ось, тобто не закруглюють.
Да.
Закруглюють більше для жінок.
Мені в основі головне загустить, бо в мене отут перед, ну, некрасиво.
Ну, звичайно.
І я старий здаюся.
Все
А мені треба, щоб я молодше на п'ятнадцять років був.
зробимо.
Зробите все.
<laughs>
Ні, а мені реально, коли волосся, ну, от такі прически, я молодший виглядаю. Я ще потім похудаю.
Tamam, o zaman
Gidebiliriz.
Чи що, я думаю, що за вісім годин я ще й вивчу турецьку. <laughs> Алілуя. Я вперше під ноль. А ну покажи.
Это какой-то другой немножко вайб. Я спортивная хочется одеть.
А ну покажи мене. Ні, ну ти що, Аня, це піздець.
Чего? Мне симпатично очень. Даже секси, я бы сказала.
А он як понарисовували щось. Ото знаєте, як тушку розділують. <laughs> Дивіться. Так, це ми вже готуємося до чого.
Два.
Зараз будуть забирати забір графтів, називається, волоски із моїх донорських зон.
Два.
Тут все мені зробили розмітку, і тепер я готую. Сказали, протягом двох годин буде оцей забір графтів. Приблизно мені мають забрати чотири тисячі. Це багато, мало? Не знаю.
Як відчуття?
Хорошо.
Ну, добре.
Це саме болюче? Ой, бля, оце вже больно.
İstiyor egzamda almak gerekiyor.
Переляканий. Нормально, це в мене така реакція завжди.
Так а що, нормально, не перелякані.
Та переляк.
Та
Я ніколи не робив операції ніякі. Я оце, дівчатки, ви героїні. Ото. Добре, що я хлопець, кстати. А то захотів би і грудь, і попу, <laughs> і губи. Так, друзі, все класно. Мені сказали, що я дуже класний пацієнт.
Да, це правда.
Витривалий. Ні, насправді все нормально. Відчувалось там точечно в деяких моментах, а так все хорошо. Трошки поп'ю води, бо дві години мовчки. Для блогера це не свойственно, а так все хорошо. Чотири тисячі графтів взяли. Не знаю, ну я не считав, кстати. <laughs> А так, я сідаю.
Сідаєте. Ага.
Все, отак? Єс, ну боже.
Ви тільки отак не кривіться. Ви, бо ви будете робити собі болючіше.